Наші вітання. Сьогодні розпочнемо відео з автомобільчика Passat B вісім з двигуном Е А двісті вісімдесят вісім, два нуль турбодизель. Цей автомобіль вже рік тому, десь приблизно рік тому, минулої зими заїжджав до нас, і там не працювала пічка, робили промивку пічки самої і просто був капець. Накидало скільки бруду, що неможливо прям до пічки. Рекомендували промити систему власнику. Звісно, так і відбулось. Каже, дві-три неділі поїздив, тепло закінчилось. Уже не став їхати. Ось новий рік, нов-, нова зима попереду, і вже тепер власник хоче привести в порядок. Очікуємо, що тут дуже брудна система, не знаємо точно наскільки. І ще із особливостей автомобіля двісті сорок тисяч пробігу, і автомобіль постійно обслуговувався на офіційному сервісі. Тобто є підтвердження, е, проходження всіх сервісних, там, що потрібно робити, робили. От, е, зараз переглянемо, як автомобіль після офіційного сервісу, що з системою охолодження, цікаво побачити. Підключені до радіатора пічки. Поїхали. Бруд. Вже не маленька кількість. Він там наливший. Його було в минулий раз, коли пічку мили, дуже багато. Можливо, якщо знайду це відео, покажу. Е, коротенько вставочка буде, е, як це було минулого разу. Якщо не знайду, то так вже й буде. Так, з пічкою тут проблемка така посерйозніше. Хоча і бруду, дивіться, не так багато, як було минулого разу, але права сторона пічки була нормально підкоксована. І додавали хімію подвійну тут, довше працювали з пічкою. Права сторона була близько шістдесят, шістдесят три, шістдесят п'ять, потім все ж таки ми її пробили і пішов нагрів такий, як треба. Гляньте, права сторона сімдесят сім і чотири градуси і п'ять. Майже сімдесят вісім, серединка правої вісімдесят три. Все супер. Зараз пічка промита на сто відсотків. Температура при цьому вісімдесят вісім градусів. З пічкою порядок. Тепер треба прибирати бруд із самої системи, тому що закидує його в пічку саме із системи охолодження. Ще раз глянемо, три сімірки було вже.
Три сімірки — це чудовий показник. От зараз бачимо. Е, переходимо на систему. Так, переходимо до системи. Зняли бачок. Просто капець. Подивіться, що тут твориться. Отак виглядає бачок. Давайте заглянемо всередину. Стоїть мішечок з силікатом, який можна достати. Це бачок, з якого достається, одностінний. Всередині, подивіться, просто все загажено. Все загажено. Машина обслуговувалася в офіційному сервісі. Будемо мити бачок, доставати силікат і зливаємо антифриз із системи. Так, злили антифриз з системи. Подивіться, в ньому плаває бруд. Видно на дні багато. Ну, це так, часткове злиття. Того, що злити весь прям проблематично, треба його видаляти, тобто вимивати. Зараз підключені на один із контурів, чистенький фільтр. Отак вилазить бруд із системи. Промиваємо, нагріваємо, працює. Триває промивочка, розворушили кубло. Дивіться, скільки вже насипає. І йде, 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 і, і не зупиняється.
И сколько вы моете по времени?
Вже велика куча. Е, вже така доволі велика куча. І це тільки з одного контуру, контур голови, блока. І ну, просто капець. Дуже багато. Засрана машина. Що тут обслуговувалось в офіціалів, не зрозуміло. Ну, система охолодження в дуже запущеному стані. Дуже-дуже. В процесі промивки виявили неробочий термостат. вісімдесят чотири градуси було, і він уже відкритий в дві сторони, а повинен відкриватись на дев'яносто два. Одна сторона, роблю реверс, друга сторона. Повністю відкритий, вісімдесят чотири градуси. Термостат під заміну. Отака вже купа, подивіться, просто куча і можна так виразитись. Навіть е, тут уже не чай, якийсь табак. <laughs> Більше на табак схоже. Щойно зупинив. Подивіться, просто жесть. Для бе вісім Passat це просто капець. Бачите, така. І, і той раз, коли мили пічку, оце вся пічка була отаких, помню, два фільтри, по-моєму, було. Ну, можливо, все-таки найду відео, вставлю. Це капець, запакована система.
Такі маємо справи. Миємо цей фільтр, продовжуємо. Підходить до кінця вже промивочка. На черговому фільтрі покажу, скільки ще намили. Ну, дуже брудна, тут вже казав це неоднократно. Що поробиш? Будемо наблюдати, як цей автомобіль буде себе вести. Можливо, через рік повторимо процедуру. Триває вакуумна заправка антифризу. Бачок помили, чистенький, силікат достали. Антифриз Хепу джі дванадцять плюс в системі десять літрів. Прогріваємо автомобіль, вигнали повітря сімдесят шість і п'ять по правій стороні. Ну, доходимо до показників, все точно як і на апараті при промивці. Що ще погазувати, буде сімдесят сім. Середина пече так, що обпалює пальці, аж дуже, дуже, дуже сильно. Ну, там, сім, там вісімдесят два десь на середині. сімдесят сім, сімдесят сім і далі, і далі набирає. Ну, все супер. Вийдемо з автомобіля. Так, тут у нас відмитий бачок, антифриз трішки підсів, бачите, треба трішки додати. Зараз постоїть автомобіль, додамо. А так в цілому все супер. Небо і земля було таке просто капець. З цим автомобілем закінчуємо і переходимо до наступного. B вісім, пробіг двісті вісімдесят тисяч. Промиваємо комплекс всередині і робимо зовнішню мийку радіаторів із заміною радіатора кондиціонера. Радіатор кондиціонера пішов висипатись. Бачите, вже кусків немає. Соти підзагнуті, пора міняти. Перейдемо. Промили систему. Система в гарному стані. Можна навіть не сказати слово гарному. Чистенько, все красиво, не видно ніяких відложень. Питань до системи немає. Взагалі, по чистоті. Перейдемо до радіаторів, подивимось, що там. Тут маємо таку картину. Радіатор і основний. Основний радіатор отак, засмічення є. Всередині весь пилюці, вже пішов пух насипатись. Треба вже мити, а інтеркулера виглядає більш в гіршому стані. Бачите, вже які серйозні очаги брудні. Весь брудний, треба промивати. Промиваємо всі радіатори, міняємо радіатор кондиціонера. Промили радіатори, так виглядають чисті радіатори.
Все красиво, чистенько. Радіатор інтеркулера вже трішки, бачите, посічений, там де радіатор кондиціонера підзабитий, воно починає в тому місці і інші радіатори шкодить. З двох сторін все чисто, красиво. Цей, цей радіатор. Починаємо збірку. Зібрали радіатори. Радіатор кондиціонера Nissens сіренького кольору. Красивий. Ставимо двох видів, Nissens або ен ер еф. Також іноді проскакують оригінали. Чому не ставлять оригінали? Ну, за ціни. Ціна оригінала в три рази дорожча. І за того не ставлять. Але деякі люди все ж таки хочуть ставити оригінал. Якщо у вас є таке бажання, ставте. Збираємо бампер, заводимо, заливаємо антифриз, прогріваємо автомобіль. Закінчили всі роботи з цим автомобілем, все зібрали, прокачали, і хочеться сказати цікавий момент. Я його на, на початку не розказав. Власник цього автомобіля звернувся з проблемою, що в моменти, коли наступаєш, швидко їдеш, там хоча б навіть не дуже швидко, сто сорок кілометрів в час, починає викидувати антифриз із бачка. Тобто відбувається викид антифризу. Попередній власник точно завірив його, що помпа замінена, власник замінив сам термостат, все обдивилися, забрудненості немає, промили систему, але що ми виявили, що один із цікавих моментів, який треба розказати більш детальніше. Перед тим, як промивати систему охолодження, ми підключались теж комп'ютером. Прикрий дверку, щоб не пищало. І що ми бачили? Виводили три параметри. Ну, зазвичай так краще видно. Температура охолоджуючої рідини виводимо, моторного мастила і температура повітря на впуску, тобто на впускному колекторі. Оцей третій параметр нижній, що ви бачите зараз сорок два, вів себе хаотично. Тобто, розказую як. Газуєш, температура наче тридцять градусів, бросаєш газ, двадцять, двадцять два, дев'ятнадцять, потім знов газуєш, знов піднімається. Тобто видно, що педаль акселератора впливала якимось чином на температуру повітря впуски. Про що це свідчило? Або щось там негаразди, якесь забиття, або, можливо, повітря в тому контурі і не могли його вигнати. Значить, після того, як ми провели всю промивку, І знов почали розповітрювати систему, ми побачили такий же самий ефект на початку прогріву. Тобто температура, оця, де ви бачите сорок два, була нестабільною. тридцять, тридцять, двадцять шість, тридцять, знову паде на двадцять, знову підніметься. Таке, знаєте, враження, як датчик температури цей глючить. Але все ж таки провели, повністю видалили повітря, провели електронну видалення повітря, тобто є такий режим через Васю діагноста, можна це зробити, активувати, він сам прокачає всі системи. І що ми бачимо зараз? І температура на впуску чітко стабілізувалась, нікуди не скаче, немає різких перепадів, чітко тримає так, як повинно бути, сорок два сорок три градуси на прогрітому автомобілі. І зовсім інша картина. На дев'яносто відсотків, не даю сто, бо все може бути, що це саме і була ця причина. Щось було на впуску, були якісь повітряна пробка, яка не давала нормально працювати системі. Можливо, є ще такий там моторчик, який закидує антифриз, треба його перевіряти, але він проходить тест, все нормально, помилки не видає. Можливо, ще якісь нюанси, але до впускного колектору лазили. Мабуть, хотіли щось тут побачити, чи, може, перевіряли, чи він забитий, чи не забитий. Зверніть вашу увагу, тут стоїть уже другий цей патрубок нерідний, хомут уже добавлений. Тобто якесь втручання було в цей контур. Він герметичний, провірили на герметичність, все порядок, але отака дивна була ситуація. Надіємося, що це зараз вирішило проблему, якщо це було просто в повітрі. Якщо ж е, якийсь елемент, можливо, моторчик цей не, не е, глючить в якісь моменти, можливо, і там ще буде проблема. Але вже видно, куди копати, що дивитись. От там була якась проблема, явно там щось було не так. Тепер все стабільненько, ще раз показую, сорок два градуси. Ну, ідеально. Зараз проблеми не наблюдаємо, абсолютно ніякої. Отже, чекаємо від власника відгук, прокатається, подивиться, чи знов викидає, чи вже все наладилось. Отакі, така буває ситуація. І ще Passat B вісім, вже буде відео про Passat B вісім, тобто в цьому відео ще один автомобіль. Значить, яка тут ситуація? Автомобіль має проблеми по системі охолодження, а саме не дає тепла радіатор пічки і система має бруд. Ще ми, ще ми не працювали з системою на даному моменті, але вже попрацювали з радіатором пічки. Радіатор пічки власник зміняв Заміняв на цьому автомобілі десь чотири роки тому, з його слів. Поставив Nissens. І невдовзі проїздив, і стало гірше, і знов гірше. Ще стало права сторона, він замірював сорок градусів, видавала, ліва шістдесят. Провели промивку, підключились. І маємо бруд, бруда багато, ну, для цього радіатора, він маленький. Що маємо? Маємо невтішну картину. Невтішну. Було п'ятдесят один п'ятдесят два градуси по правій стороні, вивели на п'ятдесят дев'ять. Це не, не допромивається радіатор, його соти дальні забиті. Наступний середній правий під сімдесят, а ліва сторона вісімдесят плюс. Тобто все, як ми раніше говорили, радіатор забивається по дальній стороні, коксується там бруд і вже він не виходить на нормальні показники. До речі, радіатор Nissens, він, в нього менше сот, він коротший по длині, він на початку, навіть коли він новий, гірше гріє по правій стороні. Власнику запропонували його заміну, мабуть, будемо міняти на радіатор ен ер еф. І пару слів відповім тому коментару, коментару, що написав: не наближайте телефон, бо парує і дуже неприємно на екрані. Вибачайте за такий ефект, але тут така ситуація. Я ж отак от вам не покажу, нічого не видно, що там на дні. А коли отак зверху, пари все ж таки йдуть. Аж отак от підніматись і так отак на-, наближати. Ну, такий варіант, знаєте. Нічого страшного вважаю, якщо трішки пару попаде на екран. Ну вже ж вибачайте, максимально хочемо, щоб було зручно, але вже як виходить. Так, після пічки перейшли, підключились до системи. І це просто капець. Зараз покажу вам. Ось злитий, злитий антифриз. Зверху плаває бруд, знизу піднімемо. Отак лежить, все брудне, загажене. І низькотемпературний контур повністю запакований. Забитий так, що, бачите, легенький. Тільки от зараз, через двадцять хвилин промиття, якийсь проходик нарисувався. Система охолодження вбита по максимально. Загажені всі контури. <clears throat> Екологія теж не працює із-за цього.
Будемо промивати. Надіємося, що нам вдасться промити цей контур. Триває промивка системи. Перший фільтр поміняли, чи навіть другий вже, це наступний. Низькотемпературний контур ще не пробивається. Слабий прохід, немає ще діла. Подивіться, яка каша. Ну, такі справи. Почергово переходимо на різні контури системи, тут їх три. І хочеться сказати, насипає з усіх контурів, просто з усіх, на який не включиш, з усіх сипе. Дуже загажена система. Максимально так сильно. Такі випадки в нас рідковаті, але вони трапляються. Я в цьому відео підібрав якраз оста-, з останніх бе вісім, що буває. Але були іще гірші випадки. Якщо вас цікавить е, по системам відео цього, цих автомобілів бе вісім, переглядайте раніше наші відео. У нас дуже багато по різним автомобілям, і там є випадки, коли було ще гірше. Ну, це не значить, що <laughs> тут власнику повезло. Теж така ж ситуація. Проблемна система. Її за один раз в порядок не привести, нічим ніхто і ніяк це не зробить. Максимально зробимо, що можливо, і рекомендація повторяти. Зменшити інтервали промивок та замін антифризу. Це капець, насипає. Черговий фільтр у нас вже на підході. Зараз зупинимо. Ось такі справи. Будемо мити його, дуже брудний. Миємо, ставимо наступний. Поставив свіжий фільтр, пішло накидувати. Так, дійшли до заміни радіатора пічки. І ще раз, я вже це показував, але ще раз покажу. Перед вами лежать два радіатори. Nissens знятий, покажу потім наклейку, і радіатор ен ер еф. ен ер еф повністю імітує як оригінал, в ньому тридцять чотири соти, тридцять чотири. Зараз пересчитав. А в цьому двадцять шість. двадцять шість. Він, якщо зрівняти, бачите, різні по довжині, менше сот, він не так видає тепло, як цей. Тут є альтернативна думка, а тепер уже можна їх показати. Ось він, Nissens, його номер. Альтернативна думка полягає в тому, що е, Тут же сот менше, значить вони товщі, тобто прохід же краще і значить менше буде забиватись. На самом ділі, ну, з нашої практики, якщо система брудна, без різниці. Товщі соти, менші соти, все запакує, все запакує, все загадить і нема різниці, який радіатор. Але у бе вісім саме в такій конфігурації, з таким радіатором, треба ставити ен ер еф. Він все ж таки краще гріє, а система повинна бути чиста. Добиватись чистоти системи. Це єдине правильне рішення. Всі інші компроміси, що поставлю Нісенс, бо в мене брудна система і чорт з ним якось буде гріть. Ну, це такий підхід, знаєте, не наш, як кажуть. Отже, встановлюємо радіатор ен ер еф і дивимося потім, як він буде гріти. Ще один фільтр у нас заповнився. Не знаю вже який по рахунку. Чистимо, ставимо наступний. Поміняли радіатор пічки і відразу будемо його тестувати. Ставили нові кільця, щоб не текло нічого. Нагріли температуру дев'яносто градусів у нас на апараті. Свіжо установлений новий абсолютно радіатор пічки ен ер еф. Без системи охолодження на апараті при дев'яносто градусів видає сімдесят шість і сім. Можливо, ще натягне, да, буде приблизно сімдесят сім градусів. Гріє дуже потужно і дуже гарно. Видає Ташкент. Середина там більше вісімдесяти, це однозначно, це дальня права сторона. Гарний радіатор за свої кошти, просто найкращий вибір. Нісенс сюди не йде. Не ставте Нісенс у бе вісім. Не отримуєте такого тепла. Тепер залишається системою привести в порядок, щоб не закидувало пічку і тепло зберігалось. Будемо зараз промивати ще на дистильованій воді всю, всю систему і, і ще, можливо, підключимося прямо на сам радіатор, на сам теплообмінник, що знаходиться в впускному колекторі. Не до кінця він промився, ще залишається в ньому бруд. Ще один фільтр приїхав, миємо, ставимо ще чистий. Після промивки цієї системи зробили окреме підключення на, раді... на теплообмінник впускного колектора. Ще зібрали бруд, відкрився кращий прохід. Будемо завершати, заправляємо антифризом. Заправили антифриз, антифриз власник привіз свій, Ево. Бачок замінили на новий. Прогріваємо автомобіль. сімдесят два і три вже по правій стороні. Все супер.
Підсідає антифриз. Хочеться підсумувати, в цьому відео ви переглянули декілька автомобілів Passat B вісім і, мабуть, кожен із вас зробив для себе якісь висновки. Я їх озвучу, що систему охолодження потрібно обслуговувати. От, наче нормальний автомобіль, все шістнадцятого року, менше десяти років, вбита система наглухо, просто вложена. Все загажено, засрато, що як тільки можна. Як її назад виводити в нормальний стан, це проблема. Багато хто не вміє обслуговувати такі системи апаратно, із, я маю на увазі тих, хто цим займається. Ну тут, що тут порадиш? Треба мити, скоротити терміни промивки, заміни антифриза, якось потрошку її виводить в нормальний стан. Звісно, що за один сеанс в ідеал його не вимити нічим. Е, не, немає такої ні хімії, ні обладнання, щоб коли воно так сильно засрате було, відразу вимило. Е, от, отже, такі рекомендації. І чекаю від вас відгуків. Напишіть, що вам сподобалось чи не сподобалось, що ви думаєте по цьому поводу, по сервісу системи охолодження в двигунах Е А двісті вісімдесят вісім. І взагалі чекаю на коментарі. Хто дивився, ставить вподобаєчку. Від нас респект та повага. Всім гарного, мирного дня та слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!